Представляємо вам п'ять контейнерів з нержавіючої сталі з кришками за більш ніж доступною ціною. Оцініть їх переваги просто зараз. Згадайте ваш холодильник. Каструлі, тарілки, банки, їжу інколи взагалі нема куди ставити. А якщо в каструлі, наприклад, залишилось зовсім небагато страви, навіщо займати пів холодильника? Всі ємності різного розміру. Якщо у вас залишилась їжа після обіду, вечері, святкових столів, просто перекладіть її в наші контейнери. Ви звільните свій холодильник та посуд, а контейнери майже непомітно стануть на полицю. Контейнери від німецької фірми Крауф виготовлені з нержавіючої сталі, тож не вбирають запахи, а їжа в таких ємностях зберігається довше на кілька днів. До кожного контейнера в комплекті йде кришка відповідного розміру. Вона щільно прилягає, тож ваші перші страви не розіллються і при цьому не потрібні надмірні зусилля, щоб її зняти. В наборі йде п'ять ємностей діаметром від десяти до вісімнадцяти сантиметрів. Що тут зручно, так це те, що коли ви не користуєтесь контейнерами, їх можна легко скласти один в інший, і вони займуть у вас мінімум місця на кухні. Зверніть увагу на стильний та сучасний дизайн комплекту. Виглядає дуже симпатично, а нержавіюча сталь гарантує довговічність та витривалість такого посуду. Крім того, ємності дуже легкі. Беріть з собою на роботу смачні домашні обіди або приготуйте дітям улюблені страви до школи. Ви можете обрати потрібний розмір, а можливо і взяти два контейнери для основної страви та для салату. Розміри контейнерів різні, тож ви можете обрати той, який найбільше підійде для порції їжі. Кришки щільно тримаються, їжа не розсиплеться. Також користуйтесь контейнерами на пікніках чи у подорожах. Ми радимо вам замінити ваші старі судочки на ємності з нержавіючої сталі прямо зараз, адже в такому посуді їжа не окислюється, зберігається довше, посуд не вбирає запахи, не виділяє шкідливі речовини та не взаємодіє з їжею. А що вас дійсно порадує, так це ціна. За п'ять контейнерів з кришками це сто відсотків вигідна пропозиція. До того ж, це продукція відомої німецької фірми Крауф, що означає якість за доступну ціну. Оцініть усі переваги: економія місця на кухні та в холодильнику, нержавіюча сталь, п'ять різних розмірів, п'ять кришок, що щільно прилягають, зручне зберігання та транспортування їжі, нешкідливий матеріал, невисока ціна. Позбавте себе клопоту та одвічних питань, у що запакувати обід, як же вмістити приготовану їжу до холодильнику, де зберігати її, як звільнити місце на невеликій кухні. Та вам просто не обійтись без комплекту контейнерів. Контейнери однозначно знадобляться вам у багатьох повсякденних справах. Телефонуйте за безкоштовним номером телефону, який ви бачите на екрані, та замовляйте зручні контейнери із нержавіючої сталі від німецької фірми Крауф. В комплекті аж п'ять ємностей зручних розмірів з кришками. Дзвоніть та замовляйте!